Потрібно зараз почути? Дивіться, зараз у вас такий період, коли ви маєте можливість заробити гроші, накопичити. Можливо, це якась високооплачувана угода, можливо, це якась поїздка, так? А можливо, взагалі вам запропонують роботу десь зовсім абсолютно іншому місті, за кордоном можуть запропонувати, або просто в іншій фірмі, так, і е, робота буде високооплачена, або, наприклад, нарешті ви отримаєте ту посаду, яку ви хотіли, але трошки, може, ось саме оплата вашої праці буде трошки занижена. Не варто ось, як то кажуть, знаєте, через це хвилюватися, не варто ось ну, бути жадним і трястися над тими грішми, оскільки в майбутньому ви отримаєте те, на що ви заслуговуєте. І знаєте, чому так може виникати? Оскільки до вас можуть ось друзі і сім'я говорити вам, та ти заслуговуєш на більше, та такий ти висококласний спеціаліст, професіонал своєї справи, а вони тобі пропонують посаду, але так мало платять. Тобто ось ці думки вас будуть виводити з себе, ви будете реально сумніватися. Але це насправді а, може говорити, що вони мали б вас підтримати, а насправді вони просто, ну, трошки заздрять і з таким якимось непрямим умислом хочуть вас відмовити від цього, оскільки вони бачать, що ви починаєте досягати і отримувати те, що ви хочете, їм, можливо, не виходить. Тому, якщо будуть пропозиції нової роботи, підвищення і все, що стосується грошей, погоджуйтесь, не варто боятися, от саме за гроші, що ви втратите, що вам не вийде. Слухайте себе і своє серце, і далі все буде супер. Гроші прийдуть до вас. Ви ось, це ваше. Ви візьмете їх, заберете. Просто, можливо, чуть згодом.